Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Ви там писали коментарі, скільки коштують квартири у Варшаві і за яку взагалі ціну можна зняти квартири і які взагалі заробітні плати. Так що зараз е, Mincu Lincu. <laughs>
А я що вам розкажу?
Ну ти не рієлтор, але взагалі ти тут живеш вже багато років. Розкажи підписникам.
Я тут мало цікавлюся.
Та розкажи підписникам е, взагалі, як, е, скільки коштують квартири, які райони і взагалі в тому. <laughs> Я завжди зненацька знім.
Я зараз напрягаю мозок.
<laughs>
Хочу напрягти мозок, спитатися. Ну що, квартири подорожчали в цей момент, після двадцять другого року дуже. Виросли в ціні. Що однокімнатні, що двокімнатні квартири, що кавалерки. Однокімнатна квартира, така ціна, як кавалерки. Все дуже виросло в ціні, від трьох тисяч злот коштує, звісно, з ремонтом. Є, звісно, такі а-ля з ремонтом Совєтський Союз дев'яностих років, до двохтисячних такі ремонти зроблені, де може бути не умовлено, мало меблів. А також можуть здавати житло е, з меблями або без меблів, коли ви можете в'їхати і свої меблі привезти, так як в Америці робиться. Ви не вселяєтесь в квартиру з меблями, ви тільки возите свої меблі свої. Все пусто і вивозите. Ну, а також є квартири з комунальними платежами, що входить в ціну комунальних платежів. І треба завжди дивитися в об'явах, чи ціна входить в комунальні, чи не входить. Тому що деколи вам, вам можуть сказати, що входить, а потім буде, що не входить, і ви будете окремо платити за комунальні платежі. Комунальні платежі виходять десь теж сто доларів за місяць, може і більше, хто дивиться, як використовує там воду, газ, світло. Газ дешевший, саме найдорожче світло. А, звісно, все залежить ще від району, від де ви живете. Ближче до центру буде дорожче, далі від центру може бути так, що за три з половиною тисячі злот, це десь дев'ятсот доларів, ви можете зняти і двох, і трьохкімнатну квартиру, але ті кімнати будуть маленькі, не є великі, але зато трьохкімнатні квартири. І що ще? Звісно, щоб була хороша транспортна розв'язка, тому що щоб було метро, там, де є метро, там буде дорожче. Дуже далі, не такі спальні райони, там буде трошки дешевше житло. Ну і, звісно, ще залежить.
Ну, а які більше квартири, <clears throat> там писала, е, жінка писала, які більше квартири е, більш такі зручніші і більш доступніші.
У пенсіонерів.
<laughs>
Ха, пенсіонери будуть так, ви будете давати гроші. Вони будуть давати там Бог знає, які убогі е, привілегії.
А скільки більше квартир є таких, більшість квадратних метрів кавалерок?
Ну, однокімнатна квартира буде тридцять квадратних метрів разом з кухнею окремо. Е, ну, є ці, як вони називаються, кавалерки, кухня.
І ще там, і ще там запитували, чи можна одній людині доступно зняти самостійно квартиру.
Так, якщо у вас зарплата десь шість тисяч злот або п'ять, п'ять, шість тисяч, сім, ну я дивлюсь, яка за це, то можна зняти. Ну, при зарплаті чотири з половиною або чотири тисячі, три тисячі злот, дві з половиною, то вам не буде вигідно знімати житло для однієї особи. Ну, звісно, є аналог хостела, але хостел то, то нереально. Ну,
А чому в хостел? В хостелі багато хто живе. <laughs>
так, багато хто приїжджає за, за кордон, йдуть спочатку жити в хостел, а пізніше йдуть жити на квартиру, бо бачать, які є життя в хостелі, тобто то нема там ніякого приватного життя, тільки лише одні побої, п'янки, гулянки, хто що хоче там і робить. Ну, знаєте, як хостел. То ж гуртожиток такий, але. Тому люди переселяються на квартиру і все.
Чи легко українцям зняти квартиру в Польщі? Чи хочуть поляки здавати українцям?
Е, не завжди є легко знімати квартиру, тому що поляки можуть питатися, звідки ви приїхали, на скільки часу ви приїхали, чи у вас є побит, чи ви українець, чи ви індус. Їм ще нація дуже багато має значення. Чи ви розмовляєте польською, тому що якщо ти розмовляєш українською або російською, то теж буде питання. Е, краще домовитися, коли на польській ти говориш, звичайно. Е, тут ми недалеко, я хотів знімати житло, то поляк хотів, є таке слово як кауція, такий завдаток за квартиру. Він хотів два рази завдаток.
Що таке кауція?
Ну, це такий завдаток за квартиру. Якщо ти там щось зламаєш там в квартирі, або не заплатиш комунальні, або щось, ти грошей піде, типу, на оплату того всього. Оплату тих всіх.
А за ту квартиру, що ти кажеш, що поляк.
<coughs> Поляк хотів два рази по три тисячі, це шість тисяч злотих. Він обалдел. Це взагалі виманювання грошей з людей, і на таке краще не вестися. Нехай вони далі шукають таких лохів, образно, які будуть платити їм подвійну кауцію з якоїсь радості.
Чи хочуть поляки повертати кауцію?
Не хочуть поляки, вони будуть вам придумувати різні способи, аби не віддати вам цю кауцію. Будуть вигадувати там ремонт, якісь поломки, будуть ходити біля тих кранів, видивлятися. Бог знає, що такі ремонти. Я пам'ятаю, ми пішли на квартиру жити, то Ця, що здавала квартиру, вона дуже казала, ви не мийте вдома підлогу шматою і цей, водою, тільки витирайте шматкою. Тільки там беріть там таку спеціальну пасту для підлоги і ви натирайте це, і тільки не мийте підлогу. Ну, такий бред. То потім видивлялася ту підлогу, але вернула ті гроші. Там не доплатила тільки сто з чимось злот тоді, але віддала якусь частину.
А чим різниця райони е, в залежності оренди? Район далекий?
Е, чим, чим спокійніший район, тим буде дорожче.
Різниця.
Чим такий кримінальний, такий кримінальний, тим буде дешевше, але там може бути клоповник. Жити з клоповниками, то нереально дорого. <coughs> І вам буде дуже дорого обходитися таке житло. І там буде небезпечно, вас можуть вночі підкрасти, або там ще там щось.
Так що, друзі, ось так. От пишіть ще запитання, які ви там, які вам там цікаво про квартири. Ми вам усе розповімо. <laughs> Олександр готовий вам розповідати.
Та пишіть, а ми будемо відповідати такими короткими відео для вас.
Так що і не забувайте підписуватись на канал. І всім, всім <laughs> па.
Гарного дня, па!